Заспівала осінь серенаду, що в очах не втримати сльози. Божий син зайшов до саду, щоб зібрати урожай з лози. Пожовтіло листя, облетіло, і на землю килимом лягло, під ногами тихо шелестіло, і осіннім дихало теплом. Йшов Христос легким, повільним кроком, і листки засушені збирав, а сердитий вітер дуже скоро з рук його те листя виривав. Де ж плоди, де ж виноград дозрілий, навіть запаху приємного нема. О, невже всі грона облетіли, і плодів шукаю я дарма? Я ж ростив, я ж поливав росою сонцем, напуваючи гілки. Тож невже осінньою порою плід не пригорну я до руки? Тут озвалась гілочка тоненька, кілька грон гойдалося на ній. До Христа промовила тихенько, з тугою і болем кілька слів. По весні був дуже сильний вітер, виноградник наш він зачепив, молоді зламавши віття і зелене листя геть оббив. Пам'ятаю, шаленіла злива, темна хмара висипала град, землю чорну білим килимом встелило, візерунком став зелений виноград. Я тремтіла і ховалася від вітру, прикривала листям ягідки. Шквал життя зуміла пережити, проганяючи, як ніч, сумні думки. Сонце припікало невблаганно, біля серця болем запекло. Я молилася і ввечері, і зрання, і тоді, як сил вже не було. Час прийшов і вдарили морози. Я трималась, скільки було сил, льодом виноград вмивали сльози, дощ осінній в душу моросив. Мій Ісус, тебе зачекалась, вибач, що так мало зберегла. Я життєвою стихією змагалась, соком правди була в морі зла. Осінь попрощалась з жовтим садом, їй услід лиш вітерець дмухнув. Кілька грон достиглих винограду Божий син до серця пригорнув. Слава Богу.